Бути гідним – уроки сучасної історії. До Дня гідності та свободи обласна профспілка працівників державних установ організувала творчий захід. Військовослужбовці представили віршовану збірку про війну й особисті спогади, а також фотовиставку «Там, де триває день». Оборонці щиро ділилися своїми переживаннями та історіями зі служби.
Країну рідну захищати від чужинців, не дати знищити, що серцю дороге, і зберегти калину ту червону, що у батьків в саду завжди цвіте.
Рядки одного із своїх найулюбленіших віршів читає військовослужбовець Петро Остапенко про любов до батьківщини та патріотизм. На творчому заході «Бути гідним: уроки сучасної історії» оборонець презентував власну збірку поезії. До неї увійшли 60 творів, які поділені на чотири блоки: «Наша земля Україна», «Вірші війни», «Моя опора», «Родинна лірика», «Струни душі», «Інтимна лірика» та «Молитви».
Різна тематика віршів, але здебільшого про, ж кажу, про події, які були там, де я брав участь. Ну, про родину є багато, про природу. Ну, здебільшого різна тематика.
Під час заходу показали війну і у фотографіях. Ці світлини сержанта Збройних сил України Олександра Бондара та старшого лейтенанта Максима Віннічука. У експозиції півсотні світлин, на яких показано військові будні оборонців.
Взагалі самі світлини відображають той позитив, який підтримує мене і в подальшому. Тому що якщо похмуро ставитися до даної ситуації, до війни, то ми тоді її не виграємо. Потрібно знаходити щось позитивне та висвітлювати, показувати людям, щоб вони також знаходили в цьому щось дійсно важливе та життєве.
Захід ініціювала Вінницька обласна організація профспілки працівників державних установ і приурочили до Дня Гідності України.
Завдяки таким заходам, як сьогодні, створювати атмосферу, де люди будуть зцілюватися душею. Тому я дуже вам дякую за такий захід, бо це дійсно зцілення душею і воно працює як терапія. Ми переконані в тому, що література, мистецтво, творчість – це не просто культура, це мова, якою розмовляють ті, хто не вміє, не може розмовляти інакше.
Я пам'ятаю, як вони прийшли зі фронту, з якими травмами. Я відчувала пережитий ними біль і завжди хотіла їм допомогти, протягнути руку допомоги. Я щаслива, що в мене є така можливість і допомогти і Петру, і Олександру показати їхню творчість сьогодні нашим вінничанам.
Під час заходу не забули і про підтримку війська. Від профспілки працівників державних установ вручили сертифікат на отримання генератора для 59-ї бригади. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.